Всім привіт, друзі! Ви на каналі Чейз Плей. Сьогодні ми з тобою знову в Роблоксі. Це тому, що ви дуже просили в коментарях, щоб я знову пограв у гру, яка називається «Спробуй прожити 7 днів». Ми пройшли з тобою ліс, місяць та море, яке мене мало не звело з розуму своїми багами та недороботками, але я знаю, що тобі потрібен повний хардкор. Тому сьогодні ми будемо виживати з тобою в лісі 99 днів. Ніякого начального снаряження, тільки зброя, наші міцні руки та швидкі ноги. Не чекай, що я скажу про нашу розумну голову, тому що вона вічно десь пропадає. Вибираємо локацію ліс та безконечний визов. Я не знаю, що нас там чекає, але розумію, що може бути не дуже просто. За перший день нам з тобою треба набрати матеріалів на куртку та вогнище. Так, перед тим як вімкнути радіо, ми ж з тобою, звичайно, повинні зібрати всю цю квасолю. Все, квасоля зібрана, вмикаємо радіо. Останнього разу, коли ми з тобою виживали в лісі, мене мало не з'їли пташки, але цього разу у нас з тобою є дуже гарна зброя, яка називається Август А1. Це просто мощна пушка. Давай з тобою поки зберемо, бистренько, бистренько зберемо з тобою матеріали для нашої куртки та їжу, а для цього треба вбити чималенько оленів. О, а їх тут двоє, це дуже добре. Швиденько вбили першого та вбили другого. Та мені здається, що цього разу наша температура якось дуже швидко падає. Так, у нас залишилось з тобою 2 хвилини 45 секунд. Наступає темрява і, здається, я знайшов наш будинок. Це дуже добре, тому що не дуже хочеться мені замерзнути серед дерев. Ой, здається, я так і заснув в цій траві. Перша ніч не така страшна, тому що ми знаємо, що тут буде декілька монстрів та у нас є дуже серйозна пушка. Та треба зайти в будинок та скрафтити вогонь, тому що ми можемо зараз просто взяти і замерзнути. Так, у нас є з тобою вогонь, ставимо його сюди і треба посмажити м'ясо. Трішечки перекусимо. До нас зразу же прийшли монстри. Де ти є? Я ж відчинив для тебе двері. Чого не зайти в будинок, а одразу ламати мені стіни? А ось ти де. Так, заодно давай з тобою зберемо нашу капусточку. Ну що, більш нікого немає? Тоді давай з тобою зробимо куртку, щоб не замерзнути.
Одягаємо куртку, і тепер нам буде набагато тепліше. Де наша зброя? Здається, там знову хтось прийшов. А ось ти де. Ти диви, як і вас цілих двоє так. По черзі, по черзі, я взагалі-то один, а вас двоє. Так, добре. З цими ми розібралися. Залишилося менше 10 секунд, і наша перша ніч буде пройдена. Ну що ж, залишилося 3, 2, 1, і першу ніч ми з тобою пережили. Буде трішечки холодніше, ніж зазвичай. Добре, у нас ще й пішов дощ. Тепер моя головна ціль за декілька днів зібрати як можна більше дерева, щоб побудувати міцніший будинок. На другий день у нас прилетіли рятувальники, але трішечки запізнилися та щось у них пішло не так. І тепер ми з цього всього можемо зібрати лише залізо, що ми, звісно, й зробимо. Так, у нас є варіант розграбити або ні. Звичайно, що ми вибираємо так. Заробили з тобою трішечки металу. Дерева у нас цілих 70 штук, залишилася хвилина, треба повертатися додому. Я знову трішечки загубився. Не дуже хочеться на третю ніч ходити тут в лісі, тому що зараз буде набагато більше монстрів. Настав сьомий день. Дивися, що я встиг зробити за ці дні. Ну, по-перше, у нас з'явилася отака ось невеличка стежка з факелами, щоб було видно, що твориться біля нашого будинку, і ми з тобою не заблукали, якщо далеко відійдемо. Побудували невеличку ферму капусти, яку потім зберемо, відремонтували трішечки наш будинок, тому що тут було, ох, дуже-дуже погано. Але нам треба зараз дуже багато знову назбирати дерева і поїсти, поїсти, тому що в нас знову закінчилася їжа. Чим далі ми з тобою йдемо, тим швидше вона закінчується. Так, давай збирати дерево і будувати стіни. Та тепер нам з тобою треба побудувати більше стін, щоб вони сюди не могли потрапити. Так, давай з тобою вийдемо на вулицю. Дивись, як гарно світять наші факели. Я думаю, що таку стежинку треба побудувати далі до річки, а також побудувати десь їх трішечки в сторону. Та навколо нашого будиночку треба не тільки будувати стіни, а також побудувати такі факели, щоб було видно, що взагалі тут діється. О, ні-ні-ні, зразу же ці птахи. Так, треба... Ой, що це відбувається таке? Так. Тихіше, ви хто такі? О, я так відчуваю, що ця нічка буде не дуже простою. Не біжи на мене так швидко, да скільки ж тут буде птахів? Добре, що ми з тобою взяли цей автомат. Зі другою зброєю, напевно, було б набагато складніше проходити. О, ти дивись, хто до нас йде. Це ж величезний краболюд. Ох, який ти страшний, нічого собі. А ти ще був не один тут. Так, я зараз підожди хвильку. Так, що це відбувається таке?
Ух, нічого собі, ось яке ти страшне. Та що ти робиш? Ти знову зламав мені стіну, я її тільки поставив тут. Так, і це тільки сьомий день. У нас голод, у нас голод. Мало того, що тут ходять монстри, так ще й треба не забувати їсти. Щось я не впевнений, що тут можна нормально вижити цілих 99 днів. А ось ти де, нічого, який ти. Це що таке за свинолюд незрозумілий? Так, тебе я вбив, але там знову у нас десь ходить, та точніше літає пташка. Настав 10-й день. Я не знаю, як нам з тобою прожити далі, тому що тільки що ночі було дуже-дуже жахливо. Ці монстри просто величезною купою накинулися на наш будинок та дуже його поламали. Так, треба назбирати дерева. Треба назбирати дерева, щоб все це відремонтувати. Знову настає ніч, так, швиденько з тобою треба посмажити м'ясо. Стіни ми побудували, ще дві штучки, звичайно, треба взяти на всяк випадок. 2 хвилинки 5 секунд. Ні одного монстрика поки що не було. Але це поки що. Мені чомусь здається, що коли залишиться одна хвилинка, буде дуже-дуже гаряче. О, треба йти в дім, тому що я не хочу, щоб нас з тобою вбили, а вони вже прийшли. Та як так та ти підкрався до мене і з одного разу виніс мені стіну? Я ж її тільки-тільки поставив. О, кожна ніч приносить все нові нові небезпеки. О, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, це краби, це прийшли ці павукокраби. О боже, так, добре, ми тебе вбили і лягли спати. Ох, ще одну ніч ми з тобою пережили. Це було прям дуже-дуже страшно. Це було дуже страшно. Настав день 15-й. Це було непросто, але ми з тобою дожили до цього дня. Знову у нас став ще більший туман, треба трішечки поїсти і знову збиратися рубати дрова. Тому що вони повністю руйнують наш будинок. Чомусь варіант жити на землі, а не в повітрі, мені вже не так подобається. Часу на будівництво доріжок вже зовсім не залишилось, і мені чомусь здається, що з кожним разом становиться все менше дерев. Це мені теж дуже не подобається. Я не встиг повернутися додому і настала ніч. Я зовсім не пам'ятаю, куди мені йти.
Здається, це може бути останньою нашою ніччю, але треба якось звідси вибиратись. Так, треба було поставити хоч якісь факела, щоби були як маячки. Добре, підемо з тобою вдовж річки. Здається, десь там я вже бачу свій будинок. Так, це наша доріжка, це означає, що я майже в безпеці. Все, ми дісталися дому. Добре, це в нас 16-й день, який майже закінчився, залишилось прожити лише 2 хвилини 40 секунд. Вони одразу ж мені зламали стіну. Так, і знову ці птиці, і знову ці худі якісь ходять. То так, ти чого тут? О боже, цей крабопавук мене зовсім... Як я ж їх не люблю. Нічого собі, оце їх там багато. Так, ну цього ми вбили. Цього я теж зараз вб'ю, але там десь ходять крабопавуки. Вони мені зараз всі стіни поламають. Їх іде сюди за... Ох, нічого собі, там їх цілих 4 штуки. Оце так. Так, тримайся, будиночку, я тебе дуже прошу, тримайся. Ні, вони зламали мені всі стіни, ні. О, що це таке? Ти, рогатий, ти чого на мене накинувся? Так, цього ми вбили. Треба протриматися, залишилася одна хвилинка. Ох, ці крабопавуки, ох, вони ж... Так, птиці, їх ми вбили, так, цього треба теж вбити. Не хочеться якось помирати. О, ти мені й тут ще зламав стінку. Нічого собі, так, птичку ми вбили, добре, тримаймося, залишилося зовсім-зовсім трішечки. Там знову йде цей крабопавук. О, ти звідки там взявся ще? І тут крабопавуки. Так, це вже мені зовсім не подобається. А ти куди біжиш? Мене там немає. Ви тільки подивіться на це, вони пройшли майже скрізь стіну. Все, ми пережили цю ніч. Боже мой, як це було складно. Цього разу вони зламали мій будинок набагато більше, ніж до цього. Треба трішечки переставити стіни. Мені здається, що якщо це не виправити, наступну ніч ми можемо просто не пережити. Ну що ж, залишилося 4 хвилини 33 секунди. День 17. Ох, знову відправляємося рубати дрова. Закінчиться 19-й день, і зараз настане ніч. 18-та ніч була дуже тяжкою. 3 хвилини 25 секунд, щоб протриматись. Монстри пішли одразу, та цього разу вони теж пішли одразу, нічого собі. Я навіть не встиг побудувати нові стіни, а знову ці крабо-павуки якісь і незрозумілі монстри. Ти тільки подивися, яких багато. О, там знову прилетіли птиці. Так, спокійно, так, рогатий, йди звідси. Та що ж ти будеш таке робити? Ти чого тут літаєш? Так, треба її вбити, тому що... А, вона знову тут. Та звідки ви беретеся?
Вони повністю, повністю навколо нашого будинку. Мені здається, що я можу просто не витримати. Там йдуть крабопавуки. Та що ж ти таке будеш робити? Так, ховаємося. Ні, нельзя ховатися. Нельзя, ні в коєму случае нельзя, того, що вони щас зламають всі стіни. Там ще й птиці летять. Так, треба ховатися, треба ховатися. Ох, оце так нічка. Ти тільки глянь на їхні лапи. Не забуваємо поїсти. Так, скільки там залишилось? 1 хвилинка 5 секунд. Я думаю, що ми повинні витримати цей час, якщо, звичайно, вони не зламають хоча б одну стіну. Да що ж ти будеш робити? Знову ці птиці, ці рогаті, так звідки ви тут беретеся? Вони все ж таки щось зламали? Вони зламали нам стіну, але будинок наш ще тримається. А, це рогаті, це рогаті, треба звідси. О, там ще й свинолюди, нічого собі. Так. Добре, ці крабопавуки. Скільки ж вас тут є? А, ні-ні-ні-ні-ні, треба ховатися в хату. Треба ховатися в хату, тому що ці високі теж сюди прийшли. Нам зламали дві стіни. О, ні, треба буде краще заставляти все тут стінами, тому що... Все. Ми з тобою пережили цю ніч і настав 20-й день. Це дуже непросто. Ми виживаємо з тобою вже більше 3 годин. Я не знаю, скільки доведеться триматися, щоб протриматися 99 днів. Треба швиденько їсти і шукати їжу далі. О, тут ще й олень ходить. Це дуже добре. Зараз ми його вб'ємо і треба посмажити м'ясо. День 21. Це не зовсім просто, але ми це з тобою зробили. Ми пережили 20 днів, і 21-й, я сподіваюсь, теж переживемо. Наш будинок дуже сильно постраждав, ти тільки подивися на ці бідні стіни. Але ми зараз з тобою зберемо ще трішки дерева та побудуємо іще стіни. Але це вже лісом якось назвати не можна, тому що майже все дерево ми вже з тобою звідси вирубили. Зараз наступить 21 ніч, і ми з тобою повинні її вижити. А тут у нас що? У нас тут якась дірка в стіні. Так, треба побудувати нові стіни та швиденько все тут залатати. Ніч тільки почалася, а вже прийшли монстри і вже ламають нам будинок. О, знову ці крабопавуки, да що ж ви будете робити? Чому ви приходите одразу? Так, знову ці. Їх тут надто багато, їх тут надто багато. Наш будинок може просто не витримати. Боже, який же ти страшний! І знову ці птиці.
Так, треба звідси вибиратися. Я не можу зайти в будинок, тому що вони одразу ж починають ламати стіни. Треба їх як можна швидше вбити, щоб вони зовсім не трогали наш будинок. Нічого собі, а як їх багато. Навіщо я сюди зайшов? Так, виживати не на даху, це дуже-дуже складно. Знову ці крабопавуки. Так, ми відходимо від будинку, і це дуже-дуже погано. Ні-ні-ні-ні-ні, та... <gasps> Так, тікаємо, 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 треба трішечки відійти в сторону. Боже, як же їх тут багато. Ти тільки подивися на цю... О, боже, що це таке? Їх тут занадто багато. Так, вони зовсім не дають мені пройти до будинку. Знову ці птахи. Так, в нас з тобою ще є життя. Нам треба протриматися. Ні-ні-ні-ні-ні, так, секунду, секунду. Так, треба поїсти, треба поїсти і біжать у дом, біжать в будинок, тому що це зараз... Ні-ні-ні-ні, та що ж ви таке робите? Так, швидко, швидко, швидко біжимо до хати. Швидко біжимо до хати. Перезаряджай, перезаряджай, я тебе дуже прошу. О! Так, це не дуже добре. 21 день. Ми з тобою протрималися 21 день. Могли би й більше, якщо б я зміг зайти в цей будинок. Шкода, що ми не прожили з тобою 99 днів, але це було дуже-дуже складно. Проте ми з тобою прожили 21 день, получили нічого собі 4000 опита, 479 вбивств і 138 металу. Шкода, що ми не прожили з тобою 99 днів в лісі, але ти напиши в коментарях, скільки днів прожив ти. А якщо відео тобі сподобалось, то не забудь поставити лайкосика та підписатися, щоб не пропускати нові ролики. А я з тобою не прощаюся, до зустрічі в нових відео.